Друзі, бажаю всім здоров'я. Ви на каналі D-Hunter. Сьогодні ми вирішили знову вибратись на платний ставок, а саме це Старі Кривотули, Нептун. Сьогодні ми будемо ловити коропа на флет. <laughs> Микола, дай Боже. Взяли ще також Саню, що на попередній рибалці з нами був. І будемо ловити сьогодні коропа на флет. Взяв я два пікера, ще не розкладався, то Микола вже розкладається. Сьогодні, каже, буде серйозна рибалка, буде короп. <laughs> Знаю, попробуємо. Так що, друзі, не перемикайтесь, ми йдемо збиратися, мішати якусь прикормочку і будемо ловити якусь рибку. Ось так, друзі, я собі розклався тут. Став на мілячку сьогодні. У мене флагман S-канал 3,60 до 70 і 3,30 до 50. Взяв я вудочку, може якийсь карасик буде клювати, плотвичка. <laughs> Ну, надіємося, що не так, як в Хом'яківці буде клювати рибка. Так, зараз беремо, ставимо катушечки, щось мішаємося. І я думаю, ну, рибка, до речі, кидається якась. Цікаво, яка, але час від часу проскакує, так що будемо зараз пробувати. Друзі, я якраз мішаюся, і в Миколи перша покльовка. Серйозно? Ану, давай. <laughs> Зійшов? Микола, ну це якось не по-нашому. Де риба? <laughs> А на що клював?
Штучна кукурудза.
О, все ясно, <laughs> то це обнадіює, Микола. Це дуже обнадіює.
Скільки пройшло від закидання? Навіть півгодини вроді не пройшло.
Ну, та хвилин 15. А там в мене так.
Перше ухвостило, потім паровозик.
Та? Ай-яй-яй, але злива ні?
Ну десь по відчуттях то десь до півторашки максимум. Не був типу великий, але.
Ой-ой, давай тут по відчуттях, давай. <laughs>
Ні, але це
Це короп.
короп.
<laughs> Це короп. <laughs> Ні, карась бурштинський, я думаю, на зараз сюди не заходить. Хоча по потіках може і заходить.
<laughs> Може бути. Так, друзі, замішався я Real Fish кисла груша. Додав кукурудзки трохи і коноплі. Ось така вийшла одна. А другу я замішав полуничку, конопля і також кукурудзу. Цю ще треба трошки дозволожити, бо це все-таки фанатик. <laughs> Оп. Зараз, друзі, будемо пробувати. Так, оснастки я зібрав. Зараз вам покажу трошки ближче. Так, друзі, забиваємо перший флетик. Флет ось такий, 20 грамчиків. Поклав я фідергам, не знаю. <laughs> Щось мені сподобалось з фідергамом, поклав я фідергам. Так, знімаємо шарик. Я би, знаєте, як би зробив, я би перше дав би маленького лошарика, щоб гачок зверху плавав, щось типу попапа. А потім би зачепив кукурудзки. Так, ось так. Друзі, десь ось так виглядає. <laughs> Так. І сюди ми заб'ємо кислу грушу. Сюди ми заб'ємо кислу грушу. Скажімо так, перший раз ловлю на флет. <laughs> Ще раз був ловив, трохи давніше. Ну, чесно, рибалочка сподобалась, тоді я спіймав двох коропців. Якщо не забуду, то фоточки вкладу. Так, ну і якось так. Оп. Оп, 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 оп. Ось така бомба. <laughs> Так, закидаємо.
Так, і заряджаємо другий, але вже тільки на полуничку. І по наживці тут буде черв'ячок. Так, тут, друзі, хробачок і лошарик. <laughs> І полуничка. І полуничка. У Миколи, до речі, була вже покльовка на штучну кукурудзку. Ну, обнадіює, скажімо так. <laughs> Навіть дуже. Ми закидаємося зараз і будемо ловити щось. <laughs> Собака. Микола. Карась! Микола відкриває наш рахунок сьогоднішній. То карасик? Ого, дивись, який класний. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Бачки тут карасі?
Я тебе вітаю. Такі широкі, озерні, знаєш.
Та, тут типу такі, як в бортниках.
Ну.
Дивись.
Чекай, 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 бо вчепився. А ну, Микола, чекай, чекай. Я покладу. Кладу підсак. Ну я як щось я буду кричати, що підсак, ти знаєш. Ух, ти дивись який. Дивись, який карасик. А ну, Микола. <laughs> Сішки страшно.
Такі кругленькі, ні?
Ох. Ох. А ну, чекай, чекай.
Ого.
Отак, о.
Мене теж на
О, так. <laughs> О, так.
Віддай фідер і.
Карасик може дзьобати.
Та карасик дуже... Чекай, чекай, чекай. О, трясить. Ну, я тебе вітаю. В будь-якому випадку. <laughs>
Ще би карпіка того взяв.
Ну.
Ціни би не було. Але я думаю, що ще все впереді, ні?
Класно, класно. Ну, але щось класно, ну, типу, подзьобає, в Сані було якісь пару покльовок, цікаво.
Ну.
Пробуємо, друзі, ловимо. Друзі, ось і моя перша рибка. <laughs> Це окунь. Саня піймав плотву.
Тобто, плотва бліда.
То сильно, ну бліда така від водойма. Ой-ой-ой. Водойма цей, така брудна і цей. Ось такий окунь. <laughs> Так, розкладаємо садок. <laughs> Подивимося, скільки ми сьогодні рибки піймаємо. На вудочку на опариш. <laughs> Клюнув. Так, друзі, на годиннику 12 година. Вирішили ми перекусити. <laughs> Ух, оце полянка, ні? Всім, до речі, смачного, хто їсть, а ми зараз їмо і далі ловимо рибу. Я надіюся, сьогодні буде покльовка коропа. Що ні, Коля? <laughs> Так, буде така потяжка. Тут от стоять <laughs> два свінгера.
Та діду ще тому постукає трохи, ти вже нічого не буде клювати.
Ну, діду ще постукає там трохи на дамбі.
Що воду спускати?
<laughs> Друзі, <laughs> ще одна рибка на поплавок. Плотвичка. Перезакинув я флета два. Почепив я кук. <laughs> Бачите, пальці червоні, якраз від полуничного кука. Друга рибка вже є паличка. <laughs> Правда, не карасик і не карпик, але теж непогано. Погодка трошки нас підводить, але нічого, ми знали, що буде дощик. Ми якраз в дощ і поїхали, бо, самі розумієте, <laughs> все зеленіє, вже весна і хочеться половити карпика. Так, друзі, ловимо далі, надіюся, сьогодні буде якась покльовка коробчука. Друзі, покльовує час від часу плотвичка на вудочку, на опариш, але більше, на жаль, нічого. <laughs> Що, ловимо поки що плотву, <laughs> поки клює хоч щось. Карасик щось не дуже. Карпик теж щось мовчить поки що. А нічого, може плотвичку хоч половимо. Трошки. Друзі, пару слів про умови рибалки. Сторож розказав, якщо не помиляюсь, 250 гривень з чоловіка. І за рибу, я так зрозумів, щось по 120 чи що, щось таке за кілограм. Ну, я так розумію, це рахується тільки короп. 120 гривень за кілограм, а рибалка сама 250. Ну, озеро саме не є велике таке. Тобто, ну, <laughs> мало би щось клювати. І рибка, кажуть, є. Не знаю, пробуємо. Пробуємо. На годиннику тільки перша, так що, я думаю, сьогодні будемо трошки довше ловити. Що ж, напевно, включаємося. Ух, кльовочка на удочку! <laughs> Кльовочка на удочку. Плотвичка. Чергова плотвичка. Оп. Ну, плотва то трошки не та риба, але також приємно. Клює вона на опариш.
А от снасті на коропа мовчать. Пробував я, комбінував кукурудзу опариш, кук з кукурудзою, кук з опаришем, черв'як гнойовий. Нічого. Було дві покльовки, якщо я не помиляюсь, такі ніжні на кук медовий. І, до речі, карпики пригали. Кидалося щось гарне. Але от щоб клюнути, то ще ні. Знову на вудочку клює. <laughs> Аж ловим, друзі.
Акціон, акціон. Я попустив.
Друзі, короп! <laughs> Ого!
Давай мені підсаку знімай.
Дай, ні, дай ну цей.
Та я не...
Дай, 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 дай. Дай телефон.
Зійшов. Так, друзі, такий був схід тільки що хорошої риби, капець. Покльовка була просто гарна. Я підбіг, підсікнув. Але, блін, <laughs> коли передавав телефон Миколі, щоб познімав, дав слабину і він зійшов. Але нічого, потім вже якась активність появилася. Якраз змістився чуть правіше і покльовка. Можна сказати, одразу. Так що ловим, друзі, я думаю, ще щось клюне. Є?
Брил може бути. Є щось чи нема?
Є.
Тихо, бо я плотвичку піймав.
Невеликий.
Ой-ой-ой.
Є карпе.
Ой-ой-ой, який він класний. Ти глянь. Оп.
Ну, я думаю, я на цей поводок його не витягну.
Блін, бач?
Сало?
Він так якби клювати почав. Дивись, який класний. Ой-ой-ой.
Але диви, яка покльовка, віддай фідер, блін, фідер вдвоє зразу.
Та, дивись, який грубенький.
Кукурудза, да?
Ай, який він красивий.
Так, просто кукурудза?
Дві кукурузи тако. Оце. Без нічого, без опариша, без нічого.
Файно, файно, я тебе вітаю. Дивись, який. <laughs> А ну.
Деякий жирненький, не?
Ой-ой-ой. Ну, такий грубенький. А ну, де гачок? А о, в губі зліва, так?
Губі, ну.
Ну, файно, файно. Я-я-я-я-я. А я плотву піймав <laughs> якраз, бо витягував.
То може і твій.
<laughs> Ну.
Карпятники, флет!
Так, карпятники, флет. Трошки поміняємо ми локацію. Кидав я на міляк, там нічого. Микола до нас прийшов сюди, у нього щось там більше нічого. Пробуємо кидати під той берег. Якраз отак. Десь отак. Оп. Пробуємо. До речі, друзі, на рахунок умов рибалки. 250 гривень за рибалку. 2 кілограми рибки, а якщо більше, то доплачуєте. Якщо не помиляюсь, то по 120 гривень, казав чоловік. Карась вроді би дешевше, а плотва, окунь і так далі, то безкоштовно. Так що, друзі, ловим, надіємося, що буде якась покльовка. <laughs> І бажано короп. Ой-ой-ой. Та той, Коля. Візьми цей.
То мій. Бачимо, він одну ставив, він на другу.
Оце покльовка тільки що, я просто мовчу. Оце якраз це, що воно дзьобало. Він просто потягнув, я тобі кажу, він аж з рогача зняв його. Йде на мене. Ой-ой-ой-ой-ой.
Вроде би на 500.
Нарешті, друзі, перший короп цього сезону. Не може зійти, знаєш. Ой-ой-ой. Добре. <laughs> Він чорний якийсь. Дивись, який. Ой-ой-ой, який він красивий. <laughs> Я його зловив. Ану. Якраз без фідергамчика, без того всього.
І синій поводок не помішав.
І синій поводок, ну. А ну як він зачепився? Ну так, нормально зачепився, ну. Є. А я декілька фотографій. І продовжую.
Чуть пікерок не забрав.
Ти бачиш, як він потягнув? <laughs> Так, друзі, сидимо, ми ловимо. Класно тільки що була така покльовка коропа, що просто. Правда, Коль? <laughs> Поки що в мене дві покльовки. Одна реалізована, у Миколи одна покльовка поки що. Теж зійшов біля берега. І Олександр піймав одного коропця, один зійшов. Класна погодка, звісно ж, трошки дощлива, хмарна, сиро на дворі, але рибка клює, і це круто. Час від часу бувають такі покльовки. Ну, непогано, скажімо так. Відпочили ми це 100%. <laughs> Ще й навіть рибку піймали, навіть рибку, за якою сюди їхали. Дуже круто. Так що, друзі, продовжуємо і я думаю, ще щось попадеться. Так, знову Саньок піймав рибку на кукурудзу, на класичний фідер, на патерностер. Ого, фракціон. Микола з підсаком. А ну.
Якби не ті D-Hunter, він зарвав під поводок.
Та що досить дрібно не. Ай, зійшов.
Зійшов?
Так.
Гарний був, ти бачив?
Я не обірвав. Ні, не обірвав, зійшов просто. Десь такий самий був.
Ага, файно. Ну хоч якийсь кльов вже, ні?
Супер.
<laughs> Друзі, покльовочка, покльовочка. Мимо.
Ні?
Мимо.
Мимо?
Треба було ще чекати.
Так, ну.
Треба було ще чекати. <laughs> А, друзі, покажу вам, як я наживку зачіпляю. Так.
А кукурузу стягнув?
Ну так трошки пожував, знаєш. Якраз пробував. Беру я полуничний кук і чіпляю перший його. Ось так. А потім кукурудзку. Файно таку. Оп.
Отак. І ось така у нас смакота виходить. <laughs> До речі, такий ось спрей. Карпер, не знаю, так взяв його чисто суто, щоб не цей відлипав корм добре. І полунична прикормка. А тут з кукурудзкою, з коноплею, о, все як має бути. <laughs> І 20 грам сама годівничка флетова. Сьогодні коропець хоче полуницю. Ну, принаймні у мене. Ось так. І зараз закидаємо. Ну, і дистанція, друзі, 20, ну, 15 метрів від того берега сусіднього. А точніше протилежного. Оп. Оп. Я думаю, ще трошки і будемо збиратися вже додому. Є ще трошки робота, скажімо так. <laughs> І оце також перезакинемо. Тут у нас дві кукурудзки було. І також полуничний кук. Так само і зачіпляємо, і закидаємо. Друзі, ось підійшла до кінця наша рибалочка. Зібрались ми вже майже. Я ще дві лишив, а вдруг буде покльовочка. Зараз покажу вам улов, що ми сьогодні піймали. Ну, слабенько, але було круто. Ну, о, який там карпик хороший. Такий грубенький. <laughs> Оп, ось такий, друзі, маленький <laughs> карпик, такий класний, <laughs> жирнесенький, дуже крутий.
Ваше цього візьму.
Ходи, ходи. І Микола такого самого піймав. Отак. <laughs> А ну, трошки вище підіймемося, інакше було так чітко видно. О, отак. Я думаю, <laughs> ми всі в кадрі.
Все. Давай випускай.
Пускаємо рибку, друзі. І не хочеться його кидати так. Ну, карасик то таке. Що, живе? Оп. <laughs> Бульк. Класно, друзі. Так, ну і плотвичку, звісно, з окунчиком також. Оп. Ні, класно половили. Як то кажуть, може бути. І зараз покльовка такої. Такий паровоз. А то тарпон. <laughs> Я зав'язав, щоб не вкрав.
Ти Карписько би не
Ну. Що ж, друзі, така у нас вийшла рибалочка. Підведемо трохи підсумки. Приїхали ми годинка 7 сюди. В Старі Кривотули на Нептун. Розклалися, я став на міляку, Микола став біля альтанки в воді. Ну і посиділи ми тут. Зразу отримав Микола покльовочку коропа, але зійшов біля ніг. Потім непогано клювала плотва на вудочку, так декілька штучок піймали і, в принципі, все. І після цього перша покльовочка коропа в мене була. На пікер так класно потягнув, але я підсікнув, була рибка, але дав слабину, скажімо так. <laughs> І рибка зійшла. Потім перев'язав я трошки монтаж, забрав я фідергами. І перша рибка не заставила себе довго чекати. Попався коропець. <laughs> Класний, з такою покльовкою, що просто-просто. <laughs> Ну і потім ще одна була покльовочка, яку я теж не встиг реалізувати. Ну, може би і встиг, якщо б ще трошки почекав, але <laughs> що сталося, то сталося, скажімо так. Зараз ми вже зібралися і будемо їхати додому. Працювала, до речі, сьогодні у нас клубніка, плюс спрей ВДЕшний Big Fish, якщо не помиляюся. Ну, я показував там. Я не розуміюсь трохи в тому, але <laughs> флет-годівничка 20 грам, прикормка Фанатік клубника, плюс конопля, плюс кукурудза. І криля я вроді давав. Та, я давав криля трошки. В принципі, отака сьогодні у нас вийшла рибалочка, тому, друзі, дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і зустрінемось на рибалці. І коментар не забудьте написати. <laughs> Дякую.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.